Усім доброго дня і мирного неба. Арахіс. Зараз буду вбирати. Сьогодні друге жовтня. Такий його стан. Вже так трошки він вже починає жовтіти. Вже пора його вбирати, щоб дощі не вдарили, і потім він буде мокрий, довго його сушити. От дивіться. Рватиму так руками. Так будемо рвати його руками. І такий нічого, арахіс, не дивлюся. Його- Він легко рветься. Можна мототрактором з копалкою його. Ну, не хочеться заводитись. Вчора картошку копав. Воно все й причеплено там у мене. Ну, не хочу. Якби воно важко рвалося, питань нема. А так він викопується просто отлично. Нормальний арахіс. Зараз буду копати ці вісім рядочків. Руками рвати, оббирати. Друзі, всім дякую за перегляд. До нових зустрічей.